Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Перед вами ромашки, африканські ромашки Аргірантенум. Рослина, яка розмножується і черенком, і питання насінням. Бо скільки я вирощувала, я жодного разу цього не робила. Це вже я задала сама собі питання, як це я пройшла повз цей вид експериментів. Чесно кажучи, ромашка ця цвіте пізнувато, потрібно вирощувати черенками, щоб це було швидше. Дуже подобається у формі штамбового деревця. Як можна пройти повз махрові примули? Зараз їхній сезон, я вас вже не один раз показувала всі сорти і види примулу, але ці кольори просто заполонили. Отака махровість, отака яскравість і отака краса. Особливо ось тут, де жовте і синє. Дуже мені подобається цей сорт примули, але, на жаль, на балконі все не виростеш. Ну, а тут для любителів ранньої продукції. Як бачите, виростити можна в таких умовах все, що заманеться, але головне світло, тепло і бажання. Ну, а хто не бажає, ну ось така ціна. Можна купити собі маленьку рослинку і насолоджуватися свіжою продукцією. Вся екологічно чиста, починаючи від розсади і закінчуючи зрілим видом. Побачила вперше мангольд. Чомусь теж ніколи не вирощувала, якось не доходили руки. А це теплий зал, де орхідеї. Як бачите, їх дуже-дуже-дуже багато, асортимент майже не міняється, бо цього сорту часто бувають завози чисто метеликів. На каскадиках дуже гарні великоквіткові орхідеї. Вони завжди радують і дають святковий настрій. Використовуються в основному як подарункові набори. Чудові просто орхідейки. Ну, ця поза конкуренцією, розмір вражає, здається, це Baby Face. Тут орхідейки в форматі міні. Дуже сподобалася ось оця губочка. Вони невеличкі за розміром, не в плані, що це міні-орхідея, а в плані міні-квіточка. Звичайно, я думаю, вона буде. Ну, сорти не буду називати, бо вже боюся називати і пробиті. Особливо, коли немає можливості перевірити.
Знову красуня. Орхідеї ніколи не залишають спокійними і врівноваженими, особливо ось такого кольору і ось такого розміру. Можна просто тут гуляти і насолоджуватися. Як бачите, є чим насолодитися, можна дещо і прикупити, але тому любуємося і радіємо квіточкам. Цей розмір, це, ви знаєте, в мене просто слів не вистачило, нагадало мені яблуневий сад такий яскравий. А тут стоять рослини в міксах, чогось такого особливого я не побачила, тут сподобалася дуже губа. Бачу і знайомців своїх, і незнайомців. Ціна майже 12 євро. Орхідеї були ціною і по 15 євро приблизно, і по 20. А це вже Кауфланд. Рослини, як ви бачите, орхідеї дуже гарні, є бігліпчик непоганий, є венеціанський карнавал, який мене просто заполонив, але я бачу, тут уже проблеми є і вже не хочеться їх брати собі додому, тому що, як ви знаєте, лікувати їх тут нічим, а дивитися, як вони гинуть, тим більше ціна не маленька, краще задонатимо на армію. І будемо молитися за перемогу, адже працюючи всі разом на перемогу, скоріше вона прийде в рідну країну, у вільну країну. Як бачите, сорти чудові, але поряд тут іще є невеличкий магазинчик приватний, я інколи там показую цікаві екземпляри, коли не бачить консультант-продавець. Дуже мені сподобалися тут рослини, орхідейки. Гібридні фаленопсиси не можуть не закохувати в себе, але щось у них там, особливо в бігліпах, не допридумували. Ось такі гіпеаструми стоять іще, але ціна на них не падає. Такі ось красуні у приватному магазинчику стояли. Отака була моя прогулянка. До речі, я побачила і знову той кущ, я спробувала його приблизити і показати вам. Можливо, хтось іще вгадає, бо чи знає його, ближче не вийде, бо він в центрі самої клумби. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте. Бажаю всім тихого і гарного дня і ночі. Тримаймося, тільки разом ми зможемо перемогти ворога. До зустрічі!